Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. В Галатам 5 глава, 22-23 вірш говориться: «А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. На закону нема на таких». І поговоримо ми сьогодні з вами про таку тему, як стриманість. Чи це обмеження свободи, чи це справжня свобода. Коли ми чуємо слово оце стриманість, воно часто у нас асоціюється зі словом заборона і може викликати неприємні емоції. Так, іноді люди, які приходять до лікарів з проблемами здоров'я, ті їм говорять, про які обмеження потрібно зробити в житті або що змінити. Вони навіть можуть сказати лікарю, якщо це все мені зробити, то навіщо мені тоді жити? Де та радість цього життя? Да? І такий поверхневий погляд на цю проблему, він може заважати багатьом бачити переваги нового життя, яке перебуває під контролем розуму і волі. Насправді, ключем, який відкриває двері для повноцінного життя, вільного від різних залежностей, і дає людям відчуття справжньої свободи від згубних звичок, від різних пристрастей, це є стриманість. Вона допомагає досягти найбільших висот у всіх сферах життя, і фізичній, і розумовій, і духовній. Вона забезпечує гармонійний розвиток людини і є запорукою доброго здоров'я, бадьорості і щастя. І на підтвердження цього хочу зачитати вам слова президента Америки Бенджаміна Франкліна, який сказав: «З усіх ліків найкращий відпочинок і стриманість». Відома фраза говорить про те, що ми всі маємо відчувати два різних види болю: біль дисципліни, да, або стриманості, або біль жалю. І різниця в тому, що дисципліна важить унції, а жаль важить тонни. Справжня стриманість – це поміркованість у корисному і добровільна відмова від усього шкідливого. На противагу стриманості є яке слово? Нестриманість, да? Або залежність. І ця нестриманість, вона приводить до того, що людина постійно чинить те, що руйнує її, її здоров'я, її фізичний, психічний і духовний розвиток. Іначе кажучи, нестриманість – це таке сильне бажання, з яким людина не може впоратися. І людина змушена його задовольнити, тому що вона хоче уникнути сильного внутрішнього дискомфорту.
Потрібно також визнати той факт, що кожна людина відчувала в тому чи іному вигляді залежність від чого. Ми звикли думати про залежність, що це лише від спиртного або тютюн, або наркотики. Насправді описано близько 100 видів залежності. Це може бути і любов до гострих страв, до солодкого. Це також може бути залежність від комп'ютера, азартні ігри, ну і тому подібне. Будь-яке бажання, будь-яка пристрасть, над якою людина не може взяти гору, яку вона не здатна контролювати, поступово стає залежністю або згубною привичкою, що справляє руйнівний вплив на організм людини. Наприклад, розум людини, яка неправильно харчується, може бути настільки ослаблений, що в неї буде задіяна лише половина або третина її розумових здібностей, які могли б бути більш реалізовані, якби вона мала цю стриманість і розсудливість, і поміркованість у їжі. Деякі звички чи вподобання ми, на жаль, отримуємо як спадок від наших батьків, від нашої родини. Їх, ну, на жаль, їх важче позбутися. Проте багато чого в нас формується в процесі нашого життя, коли ми вже усвідомлюємо і робимо усвідомлений вибір. Щоб зрозуміти, як здобути перемогу над залежністю, необхідно розглянути роботу головного мозку та з'ясувати анатомію звички. Стриманість – це не обмеження свободи, це навпаки свобода від будь-якої форми залежності. Це здатність володіти собою, своїми бажаннями, щоб досягти найвищого ступеня духовного, розумового і фізичного розвитку. Якщо ви бажаєте бути щасливими, досягти успіху у житті з ранніх років, але ніколи не пізно це почати сьогодні, привчайтеся бути стриманими. Господь бажає нам щастя і істинної свободи. Він послав Святого Духа, щоб, прийнявши Його, ми здобули любов, радість, мир і стриманість. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя і віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Божих вам благословінь. Бережіть себе.